Вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Операція «Преємник. Зміна масок» у Гетсиманському бункері. Вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Сьогодні 3 січня 2026 року. Допоки ви доїдаєте святкові салати і намагаєтеся не помічати згаслих вогнів у Гетсиманському саду нашої влади відбулася чергова зміна варти. Сьогодні ми не просто обговорюємо кадри, ми проводимо ексгумацію ілюзій. Ми поговоримо про те, як Юда в мілітарі футболці вирішив змінити декорації, призначивши головного розвідника своїм новим сірим кардиналом. У книзі пророка Михея сказано: «Не вірте другові, не покладайтеся на близького, від тієї, що лежить на лоні твоєму, стережи двері уст твоїх». Ці слова сьогодні наш дзеркальний відбиток. Коли пастух починає міняти своїх псів посеред ночі, це не для того, щоб краще пильнувати отару, а для того, щоб ніхто не почув шурхоту срібняків, якими він розплачується за своє право залишитися на сцені. Генезис зради. Кастинг на роль рятівника. Ви вірите, що цей спектакль почався у 19-му році? Помиляєтеся. Коріння цього Юди росте з 2005 року, коли архітектор хаосу Медведчук вперше запросив акторів кварталу до своєї резиденції. Саме він запропонував їм проект, який став фундаментом їхньої популярності під прапорами проросійського блоку. Вони годувалися з рук тих, хто будував золоті клітки, розважали господарів життя в готелях Трускавця, поки нація готувала свої серця до спротиву. Іронічно, що людина, яка сьогодні грає роль рятівника, колись відмовлялася виходити на сцену, якщо в залі не було головного регіонала. Вони звикли до аплодисментів олігархів, і коли двері відчинилися, вони перетворили на масовку цілу країну. Гетсиманський сад. Коли правда стає панікою. Згадайте липень 21-го року. Керівник розвідки Кондратюк прийшов до Зеленського з мапою неминучої катастрофи. Це був момент істини. Але пастир подивився на свого апостола зраду Єрмака і запитав: «Будемо звільняти?» Юда відповів коротким сміхом: «Як такого панікьора не звільнити?» Через 3 дні професіонала стерли з системи. Це і був поцілунок зради. Звільнити того, хто бачить ворога за обрієм, щоб він не заважав вам класти асфальт, по якому за 7 місяців поїде смерть. Вони обрали відсотки від бетону замість майбутнього ваших дітей. А пізніше у лютому 22-го вони тримали мости під Києвом цілими, бо чекали команди з кабінетів, які вже були готові до фінального поклону перед ворогом.
Операція «Преємник». Новий піар у вигорілому офісі. А тепер погляньте на цей кадровий фокус 2 січня. Кирило Буданов стає очільником Офісу президента. Це спроба пересадити рейтинг довіри в крісло, яке ще місяць тому смерділо обшуками НАБУ та корупцією Єрмака. Зеленському потрібна нова маска, бо стара вже не тримається на обличчі. Новий Юда – це людина, яка дала більше інтерв'ю, ніж усі шпигуни світу за століття. Він обіцяв нам каву в Криму до весни, він розповідав казки про хвороби тиранів, поки реальність стукала в наші двері ракетами. Це нове Євангеліє від Офісу, віра в ілюзію, яка замінює ППО, а за цим блиском ховаються тіні. Поки чиновники вихваляються мільярдною допомогою, ми бачимо ракети, які існують лише у звітах мародерів. Мільярд доларів пішов фірмам, які вчора шукали локації для серіалів. Це і є справжня таємна вечеря. Вони вмочатимуть хліб у ваші надії, купуватимуть позолоту для своїх вбиралень і відправлятимуть відкати через мережі зрадників. Вони обміняли вашу темряву на свої акції в офшорах. Висновок. Півень вже прокукурікав. Зеленський каже, що він готовий до виборів через додаток у телефоні. Він хоче оновити свій мандат, поки ми виснажені. Але чи може актор, чий голос звучить на плівках поруч із голосом тіньових ділків, знову просити про вірність? Його рейтинг – це останній щит, за яким ховають срібняки, розсипані по підлозі Банкової. Запах зради не переб'є жоден театральний грим. Чому хрест нації відчувається так, ніби його збили з декорацій комедійного шоу? Якщо 30 срібняків відмили через енергетичні відкати, чи залишилася честь на руках? Коли пастир рахує своїх овець у лайках та переглядах, де отарі знайти спокій, що як поцілунок миру насправді був підписаним указом про наше забуття? Хто продав душу країни, поки народ молився про диво? Чому півень кукурікає в банку в Києві, поки сонце закрите блекаутом? Мене звати Олексій, я той, хто бачив срібло, заховане в золотому унітазі Міндіча. Я той офіцер, якого заарештували за те, що я бачив занадто багато правди про те, що робить президент, коли він лишається з Єрмаком в одній кімнаті. Я привид тих ракет «Фламінго», які так і не збудували, бо вони обрали дороги і славу зеленого офшору. Я людина, що живе в темряві міста, яке він допомагав будувати. Вони обміняли дух опору на золото енергетичних мереж. Зрада була шедевром маркетингу і провалом совісті. Вони продали майбутнє наших дітей за відсоток від атомного контракту. Ми живемо у фінальному акті п'єси, де Месія виявився злодієм. Якщо ви бачите срібло в його промові, ви більше не можете чути правду в його словах.
Зеля. Чорт. Ми пам'ятаємо шашлик. Чонгар. Твої чорні офшори — це не міф, а ціна. Кожна гривна в банку — це чиясь струна. Ти смієшся з екрана, поки фронт у вогні, але чорні капелюхи прийдуть уві сні. Зелена гра скінчилась, завіса впаде.
Жовто-блакитна правда тебе знайде.
Скільки їх там? П'ять чи шість? Твоя свита готує останню вість. Татаров дихає, а НАБУ у петлі. Ми все пам'ятаємо на цій землі.
Зела! Чорт, імперія брехні, твій останній спорт. Від офшорів до Москви, золоті ліфти, але ми вже тут, і кінець іде, йде.
Чорні капелюхи вже не сміються, твої стіни брехні на шматки розб'ються.
Йо. Резніков сміється, контракт на 17, а ми вмираємо там, де нема аутентифікації. 40 мільйонів мовчать, але мерці кричать, поки ви в омані вчитеся зраджувати.
Телемарафон — це суспільний лохотрон, правда йде танком крізь ваш оман. Твої офшори не заглушить небесний суд. За кожну душу спитають, хто був тут голос із неба, голос із пекла. Твоя дорога вже намокла.
Зела! Чорт, імперія брехні, твій останній спорт. Від офшорів до Москви, золоті ліфти, але ми вже тут, і кінець іде, йде. Це твій останній хід.
Божий суд не купиш за офшор.